Авто до 7 тисяч, бюджетне, надійне та дешеве в обслуговуванні. Це ось цей Chevrolet Cruze в чорному кольорі. Він у нас не американський, він офіційний. Що про нього взагалі є? Тут є класна комплектація. Шкіряні чорні сидіння, всі склопідіймачі, мультикермо, круїз, 195 тисяч рідного пробігу. Також є підігріви передніх сидінь, також є клімат, не кондиціонер, а клімат, камера заднього огляду, Air Quality System. Також позаду у нас ось такі сидіння. Місця, в принципі, достатньо. Це седан до 7 тисяч свіжого року. Є всі необхідні функції, як і в старіших авто. Позаду є камера, як я казав, парктроніки також задні є. Авто повністю обслуговане. Воно повністю зроблене як по ходовій, так і по двигуну і коробці. Взагалі питань по техніці нема. Є декілька незначних недоліків по кузову, але це по принципі фігня. Головне — це технічна особливість цього авто. Працює як швейцарський годинник, або це Chevrolet як американський годинник. Тому, кого цікавить це авто до 7 тисяч, ось там от питання усі за телефоном.